Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам цікаву пастку без фігур. Тобто, побачите, скільки програних фігур буде білими, але мат буде. Починають білі. Ми граємо за білих. Починаємо Е два на Е чотири. Чорні відповідають на Е п'ять. Білі виводять коня на F три, нападаючи на пішака. Чорні теж виводять коня на С шість, захищаючи пішака. Білі вивели другого коня на поле С три. Чорний кінь теж пішов на F шість, нападаючи на пішака. Білі пішли пішаком на D чотири. Чорний пішак забирає нашого пішака на D чотири. Білі не забирають пішака, а ставлять свого коня на D п'ять. Чорний кінь забирає другого нашого пішака безкоштовного. Вже два пішаки програємо. Білі видвигають свого слона на С чотири. Чорний кінь відходить на С п'ять. Щоб не було можливості зв'язати коня з королем, відходить на С п'ять. Білі свого слона ставлять на G п'ять. З нападом на ферзя. Чорні прикриваються своїм конем на Е сім. Білі ставлять коня на Е п'ять. Чорний кінь стає на Е шість з нападом на слона. Білі не захищають свого слона, а ставлять ферзя на F три.
Це пастковий хід. Чорний кінь з задоволенням забирає нашого дармового слона на полі жэ п'ять. З нападом на ферзя і захищає пішака. На перший погляд вже програно два пішаки, слон програний. Щось білі не те грають. Но вони продовжують свою атаку. І ферзь забирає пішака на полі еф сім. Шах. Чорний кінь з задоволенням забирає нашого ферзя на полі жэ сім. Білі своїм, своїм конем ставлять шах на поле еф шість. Це вже ми програємо ферзя, слона, два пішака проти одного пішака. Шах конем. Чорні забирають ще й коня пішаком на полі еф шість. Здавалось би, що білі програли партію. Ну вже скільки ж уже віддавати? Два пішака, ферзь, кінь, а взяли тільки одного пішака. Але білий слон бере пішака на полі. Не пішака, коня на полі еф сім. Шах і несподіваний для чорних мат. З виграшної позиції отримали мат. Якщо вам сподобалась дана комбінація, я думаю, що вона вам сподобалась. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.